О? Фе, знову ці овочі. А уяви, Мімі, якщо любу їжу можливо було б зробити смачною. Тобто на смак такою, як сам захочеш. Це цікаво. М? М?
Ой!
<laughs>
А спробуйте зараз.
На смак, як цукерка. <laughs> А огірок тепер на смак, як кола.
А що там у тебе? О?
М-м, мені подобаються овочі.
Ого!
А побігли додому та приготуємо щось. А. Фу, це броколі. О, чудово.
Не поспішай.
А?
На пару секунд у духовку.
А?
Ха-ха-ха-ха!
Отакої. Вау, це шоколадний броколі. М-м, та ще й з карамеллю.
А тепер загадайте бажання, щоб уся їжа була солодка.
Діді, а що ти загадав? Я загадав, щоб солодка їжа була корисною. О, привіт. О? А? А? Тепер це знову на смак як броколі. Ура! Ем, це треба чимось пропити. Угу. О! Тепер це на смак як молоко. <laughs> А? М? А?
Скуштуй це.
Гаразд. А? М, клас, це як солодка вата. Хе-хе. М? Ам, м. Діді, ану скуштуй це. Ам, м. Клас! Це ж морковні чіпси, це дуже смачно. О! Як справжнє морозиво. Ау! Ай, мій Він болить.
Опс!
Мм, у вас болять зубки, бо не можна їсти багато солодкого. Треба їсти корисну їжу, зрозуміло? М. А? А? А от після корисної їжі можна трішки солодкого. А? <laughs> А? О! Так хочеться цукерочок, але не можна.
Мімі дуже довго шукала причину, чому їй все-таки можна взяти ці цукерки, адже батьки їй не дозволяють їсти багато солодкого.
Точно! Поділюся ними з хлопцями.
І вона знайшла доволі вагому причину, адже також батьки вчили Мімі ділитися з усіма.
Ти чого так довго? Вибачте, я просто брала цукерки, щоб вас пригостити. О, ну тоді гаразд. Так.
Малеча любить солодощі, дуже любить солодощі. Настільки сильно, що навіть не помічають, що цукерки починають закінчуватися.
Так.
А ні, ось вони зовсім закінчилися.
Ой, як я об'їлася. Я також. Мені погано. І водночас добре. А, як важко. Тримай серветку. Дякую. І собі візьми. І мені. Фух, так вже краще. Тео, Мімі, Діді. А що це з вашим настроєм? Зараз я вас всіх погодую і все покращиться. Від мого фірмового рагу ви точно не зможете відмовитися. Як смачно! Так, я так об'їлася. Так. Дякую. Ми підемо. Гаразд, я розумію. Я відпущу вас лише, якщо спробуєте мій десерт.
Дітлахи відчувають, що вони засмучують маму лисицю і тому залишаються.
Це було прямо дуже чудесно. Настільки ситно, що я не можу навіть доїсти. Це правда. Навіщо ви мене обманюєте? Вам просто не подобається моя їжа, так? Ні, мамо, зовсім не так. Пані лисиця, все дійсно дуже було смачним. Просто ми... ми... Ми просто з'їли цілий пакет цукерок і так сильно об'їлися, що в нас більше нічого не влазить. Ви ж знаєте, що не можна їсти багато солодкого. Можна спочатку поїсти простої їжі, а потім з'їсти солодке на десерт. Ми знаємо. Просто не змогли втриматися. Вибач нас, мамо. Звичайно, я вас прощаю. Ви ж могли відразу сказати мені правду. Пообіцяйте, що більше не будете так робити. Обіцяємо.
Обіцяємо.
Домовилися.
Ау! Ха-ха-ха-ха-ха! Оу!
Мімі, не бійся дантиста. Він просто хоче тобі допомогти.
У-у-у!
А!
Запам'ятай ці прості правила, чисти зубки ниткою і щіткою, їж лише корисну їжу, відвідуй дантиста для перевірки.
Мімі, ти почистила зубки? Тоді час спадки. Привіт! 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 Червоний, жовтий, рожевий, зелений, фіолетовий. Ам! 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 Ага. Привіт! Ось і обід.
Бе.
Їсти овочі дуже важливо.
Хм.
А, ми отримаємо сили, як у супергероїв, якщо їстимемо овочі. М. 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 Юху!
Ам. Хе. Ха-ха. М. Хе. Хе. Ам. Хе. М. А.
Мяу!
Єй! Ха! Хей! Хей! Ха! Хе-хе.
А?
А? М? М?
Ой-ой!
<laughs>
Ой! Ай!
Yeah! Wow! Uh-oh!
Е.
Hey!
Ха, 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 ха. Так.
<laughs>
Ха, ха, ха.
Клас!
Йохо!
Ходім.
Hey!
А?
Ой.
Ha! Wow!
Ха. Хм. Е. Хе-хе. Ха. Ха. Ха.
Um. Ah.
Хе.
М, Ага.
А?
Ха.
А? Треба купити овочів.
Ага. Спасибі, овочеві герої!
Так. Ам, ам, ам. М.
О, ви змінили думку?
М. Так, овочі роблять нас сильнішими.
Ми тепер будемо їсти більше овочів. Яка чудова новина.
Сьогодні Мімі разом з мамою вирішили зайти в магазин. Мімі дуже сподобалась одна іграшка.
Подобається ця іграшка? Дуже. Купиш мені її? Можливо, на день народження? Але я хочу зараз. Проте зараз це дуже дорого. Ми ж усе ж таки зайшли за продуктами.
Повернувшись додому, Мімі відразу взялась придумувати, як би вона могла заробити грошенят. Мімі думала і думала, доки зовсім не стомилась і не заснула.
Що робиш? Думаю, як заробити грошенят. Як успіхи? Нічого поки не вигадала. Не страшно, у мене є ідея. Ура! Навколо нас так багато фруктів та ягід. Але їх тут немає. Не тут, звісно, на вулиці. А, точно! <laughs> Якщо ти збереш ці фрукти, ми зробимо багато лимонаду, який ти зможеш продати. Ура! Це чудова ідея! Люблю тебе, мамо. А я люблю тебе, маленька. А можна покликати Тео та Діді? Звичайно.
Мімі була щаслива, вона зателефонувала друзям, вони погодились їй допомогти і вмить примчались.
Ось, візьміть по кошику, тільки далеко не відходьте. Добре, мамо. Готові?
Так.
Так. Я зберу всі фрукти.
Ні, я.
Подивимося, хто збере більше.
Друзі вирушили на пошук фруктів з великим поривом. Дітки назбирали повні кошики фруктів і поволокли їх додому до Мімі.
Мені здається, ми надто багато назбирали.
Так, а мені все подобається.
Хоч дітки і стомилися, але потрібно було постаратись іще. Мама з Мімі почали готувати лимонад. Але треба було зробити торгову крамницю. Цією справою зайнялися тато Мімі, Тео та Діді.
У мене відчуття, що ми швидко все продамо. Сподіваюсь. А то я вже спати хочу.
А ось і перший клієнт.
Можна у вас купити лимонаду? Звісно, це сімдесят п'ять центів.
Пані вівця дає долар.
Решти не треба. Дуже смачно. Дякую. Вау!
Новина про смачний лимонад Мімі враз розлетілась містом, і кожен хотів його скуштувати.
Фух, попрацювала на славу. Так,
Я би ще повторив.
Я теж.
Наступного дня Мімі разом з мамою вирушили до магазину за іграшкою. Мімі дуже хотіла цю іграшку, та потім згадала, що вона може купити її лише завдяки друзям. Тож вона вирішила купити три менші іграшки, щоб всім вистачило. Повернувшись додому, Мімі відразу подарувала іграшки Тео та Діді, адже вона зрозуміла, що дружба важливіша за все.
Вітаю, пане Свин. Вітаю, пане Свин.
О, привітик, радий вас бачити. Чи можу вам допомогти?
Ми вирішили прикрасити наш новий сад квітами, а Мімі обіцяла мені допомогти. Я люблю допомагати мамі.
Що ж, здається, я зрозумів, що вам потрібно.
Він пішов, щоб принести нам квіточки.
Тримайте. Це якраз те, що вам потрібно. Моє найкраще насіння.
А? Ні, нам потрібні квіти, а не насіння.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Мімі, пан Свин знає, про що каже. Із насіння з'являться квіти. Я вдома покажу. Краще подякуй пану Свину. Із насіння з'являться квіти? Це цікаво. Дякую, пане Свин. Бувайте.
Гарного дня! Ха-ха! Насмішили ви мене! Мімі разом з мамою вирушили додому. Тео і Діді уже чекали на подвір'ї.
О!
Друзі, ви вже тут! Привіт, хлопці!
Вітаю, пані єдиноріг!
Мам, а можна Тео та Діді допоможуть нам із квітами?
Звичайно, так навіть веселіше.
Ура!
Ви поки поспілкуйтеся тут, а я сходжу і все підготую.
Ура! Ми будемо допомагати із квітами!
А як ми це зробимо?
Пан Свин чомусь нам дав не квіти, а якийсь мішечок із насінням.
Це як у казці. Значить, це чарівне насіння.
Ми виростемо чарівні квіти. Це буде велика квітка із веселковими пелюстками.
А ще від неї буде пахнути жуйками. Жуйки будуть рости на квітці. А потім на пелюстках можна буде спускатися вниз, як на парашуті.
Хочу посадити її якнайшвидше. Мам, давай вже скоріше посадимо нашу диво квітку, щоб вона росла вище неба.
Що значить диво квітка? Чому вона має бути вище неба?
Пан Свин дав нам чарівне насіння, прямо як в казці.
Ні, ні, дітлахи. Пан Свин дав нам звичайне насіння.
О.
Усі квіти з'являються із насіння.
А, навіть червоні троянди?
Так, але троянди бувають не тільки червоні, а ромашки не тільки білі. Усі квіти бувають абсолютно різного кольору.
А наша квітка буде червона чи жовта?
А як довго нам чекати? Десять хвилин? П'ятнадцять?
А чим вона буде пахнути?
А зараз треба виявити терпіння. Потрібно щодня доглядати за насінням. І одного чудового дня ви прокинетеся, побачите вашу квітку і отримаєте відповіді на всі ваші запитання.
Ми обов'язково будемо за нею доглядати.
Сьогодні друзі дізналися, чому квіти різного кольору. І зовсім скоро у них виросте своя дивоквітка.